І то вода вся уходить.
Нестача кисню, бо мало води, було б більше води, б дощі би. А так воно тут дамба, видно, пропускає і йде в Млинівку.
А сильно знизився рівень води за останній час?
Ну, десь на пів метра знизився.
Це за скільки часу може бути?
Ну, на протязі місяця.
Ага. А ви часто тут ловите, ви бачите цю проблему?
Ну, так як коли вихідний, то приходжу, рибачу, то.
Угу. То проблема в оцій дамбі, що тут протікає.
Так. Тут там перше текло, ну бачу, там уже зупинилося, а тепер там.
Угу. О, ти дивись, скільки їх це.
Ви ще може зніміть.